Мова піде сьогодні про Passat B вісім. Знаходимося на Луцькому авторинку, йдемо показувати вам, що присутньо по Passatах B вісім. Які ціни, що взагалі є, седани, універсали. Тобто йдемо розглядати. Ринок великий, автомобілів є достатньо. Пішли показувати. Не забувайте за лайки, підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які вам зараз покажу, можемо перевірити як разовим оглядом. Можемо брати такий автопідбір під ключ. Сідайте зручно, дивимося, що присутньо на Луцькому авторинку по Passatах B вісім. Зустрічаємо ось такий сіренький екземпляр сімнадцятого року на гарній оптиці з парктрониками, з противотуманками на легкосплавних дисках. Він у нас в універсалі за ціною п'ятнадцять триста, двохлітровий по комплектації. Власник все розписав. По салончику у нас автомат, електростоянкове, старт-стоп, мультикермо, утримування в полосі. Ось такий екземплярчик, гарненько виглядає, сіренький. Виглядає позаду теж доволі гарно, за гарною ціною. сімнадцятий рік, п'ятнадцять триста. Йдемо шукати наступне авто. Зустрічаємо наступного екземпляру. Ось такий голубенький на простій оптиці, парктроніки, противотуманки, легкосплавні диски. Також на сімнадцятий рік, два літра, сто дев'яносто чотири заявляють пробігу, за ціною шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять на автоматі. Він у нас іде підтонований. По салончику виглядає гарно, автоматик, ось такий екземпляр. Універсал, форкоп, парктроники зад у нас присутні за ціною шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Даний красень. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще один екземпляр сірого кольору на гарній оптиці, парктроніки противотуманки, легкосплавні диски, парктроніки у нас тут триста шістдесят. Це в нас також сімнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят вартує, двохлітровий дизель, сто дев'яносто пробігів, присутній у нас поверху люк та панорама, вже у нас тут присутній шкіряний салон, автомат електростоянковий, утримування, мультикермо, підігріви, все в нас в даному авто присутнє. Відразу видно і ціну комплектації, відразу ціна доверху. Даний екземпляр у нас вартує вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий чорний, і це вже в нас седан, ліфтбек, хто як хоче, так і називає. Дивимося його детальніше. Парктроники, проста оптика, гарні легкосплавні диски противотуманки. Йдемо дивитися. Так, по ціні в нас чотирнадцять вісімсот, один і шість дизельок. Підтонований на автоматі. Ось так виглядає по салончику. Дуже погано видно, тому що він тонований, але ж присутній. Ось так парктроники зад. Ось такі красень. З двигуном один і шість, ціна у нас чотирнадцять вісімсот.
Зустрічаємо ось такий чорний екземпляр в універсалі на гарній комплектації, парктроники противотуманки, легкосплавні диски, двадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят він у нас вартує, автомат, трьохзонний клімат, двохлітровий дизель, адаптивний круїз, ось такий екземплярчик. Автоматик бачимо, електростоянкове, електроприборка вже в нас тут йде, утримування, підігрівчики, все у нас є, масаж сидінь, ось такий екземпляр в універсалові за ціною, за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят двадцятого року. Зустрічаємо ще одного красення на гарній комплектації. Бачимо, у нас хороша оптика противотуманочки, парктроники, омивайки, легкосплавні диски, дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, двісті вісім пробігу, двадцять дев'ятсот він у нас вартує. Безключовий по всіх дверцях, гарний колір Урано Грей. По салончику у нас комбінована шкіра з алькантарою, електростоянкове, автохолд, підігріви, адаптивний круїз, все в нас присутнє. В даному автомобільчику підтонований люк, панорама, форкопчик, парктроники зад. Ось такий екземпляр присутній, двохлітровий, дев'ятнадцятого року за ціною двадцять дев'ятсот. Зустрічаємо ще одного красення в седанчику у нас на гарній оптиці з омивайками, парктрониками, противотуманками, на легкосплавних дисках, на зимовій гумі вже у нас даний екземпляр, сімнадцятий рік, двадцять вісімсот за ціною, на гарній комплектації. Йдемо дивитись безключовий по всіх дверцях, комбінований салон, шкіра алькантара, підігрівчики, мультикермо, автохолд, електростоянкове, все в нас присутнє, автосвітло, утримування в полосах. Позаду виглядає теж гарненько, сіренького кольору, парктроники зад, ось такий екземпляр присутній за ціною двадцять вісімсот. Зустрічаємо ще ось такого біленького вже на нашій реєстрації. Парктроники, проста оптика, противотуманки, легкосплавні диски в нас присутні. вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель на механічній коробочці передач, двісті тридцять два заявленого пробігу за ціною п'ятнадцять двісті. Дивимося по салончику. Має тканинний салончик, механіку шестиступочку, адаптивний круїз, автохолд, підігрівчики, електростоянкове, підтонований позаду. Ось так він у нас виглядає. Парктроники зад, гарненький, скажімо так, за гарною ціною п'ятнадцять двісті. На цьому екземплярчику, думаю, і закінчимо. Ось такі автомобілі показав, вони вам присутні, ринок великий, вони є ще, пару штук показав. Хватить, не забувайте за лайки, підписку. Кожен день показуємо автомобільчики, свіжі, які заїжджають, Інстаграм, Тікток, все вам показуємо. Зацікавив будь-який з них, чи ви в пошуку такого автомобільчика, контакти наші знизу, звертайтесь, зможемо допомогти вам з пошуком автомобілі. Перевіряємо завжди детально про автомобіль перед покупкою. Будете знати, якщо ми вам будемо його діагностувати, все від А до Я. Контакти знизу, телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього авто.